І так, всім доброго дня. Вітаю на своєму каналі. Сьогодні, нарешті, ми отримали світильник, який замовляли на акваріум, на наш акваріум. Це світильник від Gepard. В Україні є, скажімо так, декілька виробників світильників, і між ними ми вибрали саме його продукцію. Я його ще не бачив. Було замовлення все онлайн, там параметри всі були узгоджені, всі критерії. Зараз будемо відкривати, дивитися. Нарешті він приїхав. Це 150 см довжина. І по характеристикам зараз вам я скажу. Тут у нас вже йдуть характеристики. А ось дивіться, можна подивитися по характеристикам. Тут у нас 30 тисяч люмен, 300 Вт. 30 тисяч люмен, 300 Вт. Це інструкція з користування така. Отака інструкція, як підключається все. Зараз будемо розпаковувати, дивитися. Так, це, я так розумію, якийсь бонус. А тут іде кріплення на скло. Так, це є. Дивимось, розпаковуємо. Упаковка наче непогана. Все зроблено якісно. Це підвісне кріплення. Ось так воно виглядає. Це підвісне кріплення. Як воно там монтується, будемо разом розбиратись. Поки що так. Це підвісне кріплення. Далі, що тут у нас? Я так розумію, це блок живлення. Да, це блок живлення. Хух, ну я вам скажу чесно, <laughs> такий кілограма на 3. Такий трьохкілограмовий блок живлення, такий дебелий, алюмінієвий корпус. Тут є для кріплення на стіну. Так він і буде у нас закріплений під столом на столешниці. Блок живлення отакий. IP65. Досить непоганий захист. Вихід і вхід. Так, ось у нас вхід іде вилочка. Вхід у нас іде вилочка. О, такі, ви знаєте, досить такі роз'єми потужні. Красиві роз'єми, потужні такі. Досить непогано все виконано.
Якісно, непогано, якісно виконано. Так, далі. Тут в світильника йдуть отакі коннектора. Два коннектора кожен на кожен світильник. Це, я так розумію, інструкція від блока живлення відкладаємо. І ось самі світильники. Нам обіцяли, що будуть якийсь новий корпус, тобто, ну, профіль. Це зовсім новий якийсь профіль. Зараз це все глянемо. Так, це йдуть шторки. А, бачите, шторка йде гнучка. З однієї сторони вона у нас темного кольору, з іншої сторони світовідбиваюча поверхня. Вона йде легенька, що дуже добре. Зараз подивимося, як це все виглядає. Ага, отак. Дуже довго з нетерпінням чекали цей світильник. Дуже великі надії покладаємо на нього, бо хочеться, щоб це все було максимально красиво. І надіємося, що так воно і буде. Так, тут захисна плівка бачу. Ну да, така непогана. Ну, практично дзеркало, я вам скажу. Практично дзеркало. Ну, так, так і є дзеркало. Такі кріплення тут іде. Так, що тут далі? Світильник, сам світильник. Сам світильник. Дивимось на сам світильник. Угу. Оце так він виглядає. Із двох профілей. Разом вони скріплені між собою. Це пленочка захисна. Так, дивимось далі. Що мене особисто привабило в цьому світильнику? Так, дивимося на профіль. Такий профіль. Отакий. Це пофарбований в чорний колір.
Спеціально фарбувався він в чорному кольорі. Це порошкова покраска, як обіцяє нам виробник. Ви знаєте, така конструкція, ну, кілограм 4-5, я б сказав би, важкий. Досить важкий. Оце паз іде для... Да, я правильно зрозумів, це йде паз для кріплення, верхнього кріплення. Ось. Він сюди заходить і ми кріпимо його доверху. Так, що особисто мене привабило в цьому світильнику? Дивіться. Тут є не тільки RGB кристали, і не тільки білий, холодний, тут є ще теплий білий. Ось оце теплий білий кристал. Warm white. А це cold white, холодний. Ось холодних у нас раз, два, три, чотири 4 діода і один білий, теплий білий. Так само 4 діода і один теплий білий. Тут ідуть кольорові. Іде у нас red, іде, тут я точно вам не розкажу, треба дивитися в описі, як правильно. Cyan є, ось Cyan, Dark Red. І от по цим я ще подивлюсь по інструкції, вам точніше скажу. Тобто у нас, по суті, йде такий модуль, десь сантиметрів 20, да, 20 сантиметрів модуль іде отакий. Потім він повторюється. Ще один модуль, ще один модуль, ще один модуль. З отаких модулів зібраний цей світильник. Так, у нас ідуть раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На кожну панель 6 світильників, 6 модулів. І з цієї сторони також 6. Тобто 12 модулів отакого зразка. Що хотілося ще сказати? Дуже хотілося б саме побачити світодіоди, які йдуть інших кольорів. І також теплий білий. Також хотілося, щоб, ну, більше була більша різноманітність по цим кольорам. Далі, далі, далі. Ну, тут інструкція, будемо зараз під'єднувати. Зараз під'єднаємо і побачимо, що воно буде. Так, під'єднуємо. Тут у нас ідуть роз'єми такого типу. Клац. Так вони з'єднуються. Так розумію, різниці немає, той чи той. Так, надпис. Не роз'єднувати під час роботи. І на англійській мові також не роз'єднувати. І IP написаний. Так, зараз підключаємо це все в розетку, будемо дивитися, як це все працює.
Так. Під'єднали. Під'єднали, під'єднали. Я так розумію, зараз. А, він вже засвітився. Він вже почав світитись. Оце отак це все виглядає. Не знаю, наскільки передає камера це все. Але я думаю, що можна вже побачити якусь. Вже можна побачити якусь картину, зрозуміти, як цей світильник працює. Так, ну дивіться, от у нас чітко видно, що тут у нас теплий світодіод, холодні, ну і RGB. Дуже, дуже цікаво виглядає це все, дуже з нетерпінням чекаю, як ми це все поставимо, як це все буде виглядати в акваріумі конкретно. А ще цікаво, як триматимуться оці шторки. Вони на вигляд, чесно, такі, <laughs> скажімо, надлегка конструкція. Ну, я дуже надіюся, що вона себе зарекомендує. Дуже надіюся, що вона себе зарекомендує. Ну, побачимо. Тобто, оце такий світильник ми маємо. Це так виглядає, можна ближче. Тут і кольори видно чітко, конкретно. Ну, побачимо, як він буде працювати. Побачимо тут ще, що хотів сказати. Тут ще, бачите, от написано кнопка, я так розумію, це для, якщо у вас щось із приложенням, ви можете механічним способом її там регулювати його або налаштовувати. Що хочу сказати. Візуально красиво, гарно зібрано все, акуратно, все акуратно. Будемо пробувати кріплення, яке тут іде. Будемо встановлювати цю шторку. Як вона встановлюється, цікаво буде дуже попробувати. Як розумію, вона тут в пази вставляється. А, да, сюди вона вставляється в пази. От. Яким-то чином, не знаю яким. Це треба буде теж експериментально налаштовувати. Якось вона сюди должна. Ага. Надо read the manual. Read the fucking manual. <laughs> Короче, треба інструкцію читати, як вона правильно вставляється. Тут профільочок, да. Ну, будемо дивитися. Далі буде огляд того, як він працює в бойових умовах. На даний момент маємо таку концепцію. Дуже цікаво було б подивитися, як це все буде виглядати в бойовому варіанті, як це все буде виглядати. Ну, побачимо. Дякую всім за перегляд. Задавайте питання, цікавтеся, відповім на всі запитання. Кому що не зрозуміло, хто ще щось хоче побачити в цій конструкції. Ну, я побачив все, якби все зібрано нормально, акуратно. Можна було б, звичайно, не двома кабелями, ну, це таке зауваження, не двома кабелями можна було б один вивести, ну це вже таке. Це вже коники, скажімо так. А так все дуже досить так приємно зроблено. Досить приємно, досить красиво. Надіємося, що буде так само виглядати це все в акваріумі красиво. Дякую всім за перегляд. Ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментарі свої пишіть. Дякую всім за перегляд. Всім на все добре.